В Україні стартував конкурс, у якому громада-переможниця отримує винагороду в гривневому еквіваленті до 100 тисяч доларів США для реалізації проєкту. Проєкт повинен сприяти місцевому економічному розвитку або підтримувати соціальні ініціативи, бути актуальним і важливим. Проєкт має бути загальнодоступним та корисним для мешканців громади, вирішувати місцеві проблеми та вдосконалювати процеси у межах громади. Тому Зборівська громада змагається у конкурсі з проєктом «Реконструкція гаражів під спортивно-реабілітаційний центр у Зборові», тобто будівництво басейну.
Зборівська територіальна громада – це громада, яка об'єднала 52 населених пункти. Цього року Зборівською громадою був реалізований проект надання соціальних послуг, якою користуються багато людей, які мають особливі потреби. Це наші дітки і наші військовослужбовці. І тому ми не хочемо на цьому зупинятися, і ми виготовили проектно-кошторисну документацію на реконструкцію гаражів для будівництва басейну. Цей проект охопить дуже багато зборівчан і також три наших сусідні громади, які такого проекту в своїх громадах не мають.
Плавання є одним з найбільш популярних та приємних видів спорту. Плавання підходить як немовлятам, так і дорослим людям. Важко переоцінити користь плавання. Воно впливає як на фізичне здоров'я, так і на психологічне. Також, враховуючи зараз наш стан війни, багато наших захисників повернуться з як психічними, психологічними, так і фізичними травмами. І користь плавання для них буде дуже великою. Отже, якщо підвести підсумки, то плавання є досить корисним як для дітей, так і для дорослих. Воно буде впливати як на психологічне, так і на фізичне здоров'я. І тому нам для нашої громади необхідно мати басейн, де могли би займатися як і діти, дорослі, а також наші захисники, які повернуться.
Відділення соціальної реабілітації підтримує ініціативу створення басейну у Зборівській громаді. У наше відділення звертаються діти з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, а також військовослужбовці, які хотіли б проходити реабілітацію у басейнах. Оскільки у нас його немає, ми направляємо їх у громади ближні до Зборова. І саме створення басейну у нашій громаді дало би таку комплексну можливість проходити реабілітаційні процедури всі разом. Басейн створюється близько до нашого відділення і в центрі самого міста.
Я мама дитини, яка користується послугами відділення соціальної реабілітації.
Зацікавлена у створенні басейну в Зборівській громаді. Це покращить психологічний і фізичний стан моєї дитини.
Нам потрібен басейн, тому що
Вчитися плавати. Ми повинні зміцнювати наші м'язи, щоб відновити наше ментальне здоров'я.
Щоб наша спина та хребет були рівні. Басейн в Зборові – це інвестиція в здоров'я.